В селищі Сад, що за 2 кілометри від Сум, наприкінці червня чоловік побив безпритульну собаку і хлопця, який кинувся захищати тварину. В поліції спочатку провели перевірку і не побачили ані кримінального злочину, ані адмінправопорушення. Сьогодні в поліції повідомили, що з винуватця буде стягнуто штраф. Конфлікт стався у селищі Сад, що під Сумами, іще 24 червня. Група жінок і чоловік чекали тут приїзду сміттєвозу.
Я стояла со своей тетей, и напротив нас Бережний, житель дома. І тут мимо біжала собачка. Він до нас звернувся, каже, чия це собака. Він її підзиває і на наших глазах великою палицею починає її бити. Ми, звісно, як люди неравнодушні, підбіжали до нього, почали спрашувати, що ви робите. Він собаку, а він держав собаку і бив її палкою. Вона в мене курей покрала. Звісно, тут позбігалися люди і хлопці, ну багато дуже людей було.
Надія Пуригіна показує фото собаки, яку вони з жінками підгодовували і на яку накинувся чоловік з палкою. Людмила Резнікова говорить, що не бачила, як починалася бійка, бо в цей час балакала з дружиною нападника, сидячи неподалік на лавці.
Я до нього тоді підійшла після того, як він побив мені сина. Я підійшла і сказала: "За що ти побив мені сина?" Знаєте, я просто зараз навіть не можу <laughs> балакати. За що? За те, що він заступився за бездомну собаку. У мене син дуже любить животних, дуже. Птичку знайшли маленьку, стрижоночка. Він його викормив, носив з собою на роботу. Зараз держать собаку, годують теж бездомну. Ми спочатку її передержували, треба було її там стерилізувати, після стерилізації держали собаку. А тоді так привикли до неї вже, що просто вже не могли її просто, ну, випустити.
А це та сама колись безпритульна собака Рада, яка тепер живе в родині Дмитра Резнікова. Хлопець пригадує обставини того дня.
Ударил меня, и за меня заступились женщины, три или две женщины. Начали его тоже со стороны там по спине бить руками, ладошками просто. И он тоже на женщин начал кидаться с кулаками, их посылать. Три курки, каже, подавила, говорю, давайте куплю три курки. Каже, не надо мне трех, ну, не надо ничего мне куплять. Он мой сосед на первом этаже, я всегда, ну, старался быть вежливым, знаешь, там, здрасте, до свидания, там, за руку постоянно здоровался. А он, не знаю, оказался плохим человеком.
Дмитро Резніков говорить, що не звертався з заявою про побиття до поліції. Показує свої фото після сутички з сусідом. Надія Пуригіна говорить, що, незважаючи на приїзд поліції, історія тим не закінчилась.
Буквально через 2 дня собаку Люди побачили отравленою у нас на вулиці Міра. Я уверена в том, що це робота Бережного. Я в этом уверена, тому що коли уїхала поліція, він мені сказав: "Ти ще подивишся, що я зроблю". Відповідь поліції, що кримінальне провадження не відкрили і діло вони закрили. Все, цим вони не хочуть займатися.
І адміністративного правопорушення теж не Пані Надія показує відповідь з поліції, датовану 8 липня, де йдеться, що за фактом події проведено перевірку і не встановлено ознак кримінального чи адміністративного правопорушення.
Нет, нет.
Місцева волонтерка Людмила Блохніна, яка опікується безпритульними тваринами, говорить, що через близькість до обласного центру безвідповідальні містяни тут часто залишають у селищі своїх тварин. Пані Людмила говорить, що вже 3 роки піднімає в громаді питання виділення приміщення для покинутих тварин, поки волонтери їм шукають нового господаря.
Потрібне приміщення для перетримки, тимчасової перетримки тварини, от завезеної. По традиції тут її вбивали завжди. Собака не повинна бігати по селу, ми не хочемо бачити безпритульних, але і ніяких дійств зі сторони от більшої частини місцевого населення не відбувається.
Чоловік, який, за словами мешканців селища Сад, побив собаку і Дмитра Резнікова, працює водієм у місцевому центрі соціального захисту. Спілкуватися на камеру він відмовився. Сказав тільки, що ця собака в нього задушила 5 курей. Дмитра Резнікова вдарив один раз, бо хлопець його спровокував. Сьогодні нам в поліції сказали, що на чоловіка, який побив собаку, накладуть штраф.
За даним фактом, поліцейські провели перевірку та опитали вказаного чоловіка. Він не заперечує того, що під час конфлікту вдарив собаку, але за результатами розтину тварини було встановлено, що вона померла природньою смертю. Жодних отруйних речовин в організмі собаки не виявлено. Відносно чоловіка правоохоронці вже склали адміністративний протокол за статтею 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 3400 до 5100 гривень.
Що таке природна смерть в даному випадку, Катерина Шосталь не уточнила. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.